Усім доброго, гарного недільного ранку. Всіх українців вітаю з Днем Соборності, зі святом. Я вирішила піти прогулятися і треба посилку забрати. Ввечері планую в кіно піти з Вовою. Ну, коротше, якось отак. Отаке, такі справи. Заказала акумуляторні фонарики, то треба сьогодні піти забрати. О, та й таке. Ну, добре. Зв'яжуся, буду вдома, зв'яжуся, покажу. У мене тюльпан мій радує око тільки так. Не можу, щоб не показати вам цю красусю. Бачите, який гарний. Чекаю вже, щоб інші розпустились. Ну, краса! Я ще таких тюльпанів гарних не бачила. Взагалі дуже гарний тюльпанчик мій. Отак. Забрала свою посилочку. Ось такі мені прийшли фонарики. Не дуже маленькі, такі з зарядним. Ну, побачу потім, які вони, що. Ну, под... Ой, хам-хам, мені подобається. Як світить, потім покажу. Включу, покажу. Отак. Таких буде три в мене фонарика. На вечерю в мене будуть голубчики. Ось бачите, це фарш. Зараз ще морквочку з цибулькою сюди пережарю. Дам і он капустками зараз п'ять минут і голубці накручені. Зробила зажарочка, така в мене вийшла. Зараз його сюди добре перемішаю. Спеції додала, сілі, перчик. Такий в мене фарш получився на голубчики. Зараз будемо ліпити голубці. Така каструлька в мене голубців получилася. О, бачите, яка наліпила бігом. Зараз залью соусом, поставлю і хай на маленькому вогні тушиться. А ми прийшли з Вовою в наш Маріо кіно на фільм Отто. Так довго йшла реклама, крутилася, вертілася по Фейсбуці, по інших каналах. Вирішили сьогодні сходити, подивитися. Вечір, вихідний, можна, в принципі. Дивлюся, людей, правда, небагато. Бачите? Ось ми саме прийшли. Білети нам купила Надя ще заздалегідь, ми її попросили. О. Вову підманула, сказала, що це кіно має бути тільки одну годину, бо він же ж зі мною ходив на Аватара. Там три часа сидів, то казав, більше ніколи в житті не піде на довгі кіно. Так що я йому сказала, що тільки одна годинка. А там вже скільки дасть, може буде цікаве кіно, то на одному подиху піде. Будемо все, буду всередині, вам вже покажу. О.
Наше Маріо Бердичеві. Яка. Коротше, вихідні проходять з користю. Йдемо вже з кіно, подивилися, рекомендую. Фільм дуже класний. Іде дві годинки, але в кінці, звісно, розплакалася. Шкода головного героя. Зайшли до Наді, попили каву. Наді сьогодні аншлаг, повно народа. Йдемо вже з Вовою додому, будемо збиратися. Отак.